Слава Господу! По милості Божій ми не іщезли. І ми є щасливі люди, що ми є на цьому місці. Хвала Господу! Дорогі мої, <clears throat> хочу почитати місце з Писання, <clears throat> щоб не затримувати. Час іде <clears throat> скоро, але Бог поклав на серце мені сказати слово до Його народу, тому сьогодні буду дякувати Богу вмісті разом з вами. Читаючи Слово Господнє Євангелія від Святого Івана, це є 21 розділ і 15 віршом читаю Слово Господнє. Як вони вже поснідали, то Ісус промовив до Симона Петра: «Симоне, сину Йонин, чи ти любиш мене більше цих?» Той каже йому: «Так, Господи, відаєш, що я кохаю тебе». Промовляє йому: «Паси ягнята мої». І говорить йому він вдруге: «Симоне, сину Йонин, чи ти любиш мене?» Той каже йому: «Так, Господи, відаєш, що кохаю тебе». Промовляє йому: «Паси вівці мої». І утретє він каже йому: «Симоне, сину Йонин, чи ти кохаєш мене?» Засмутився Петро, що спитав його втретє, та й каже: «Та чи кохаєш мене?» І він каже йому: «Ти все відаєш, Господи, відаєш ти, що кохаю тебе». Промовляє до нього Ісус: «Паси вівці мої. По правді, по правді кажу я тобі, коли був ти молодий, то ти сам підперезувався і ходив, куди ти бажав, а коли постарієш, свої руки простягнеш, і інший поведе, і інший тебе підпереже і поведе, куди не захочеш». Амінь. Дорогі мої, <clears throat> ви знаєте, що за все є ціна, за все треба платити. Без ціни нічого немає. Ми читали таке, знаєте, слухали сьогодні таке слово про цього мужа, такого Мойсея, мужа Божого. І слово Господнє каже такі є слова, що ці руки були сталі доки? До заходу сонця. Ці руки були сталі до заходу сонця. Це була заплачена ціна. Не так просто підняв руки і молився. Ці руки були сталі до заходу сонця, друзі мої. І Бог сьогодні питає кожного і мене, і вас сьогодні питає, знаєте, такі є слова сьогодні говорить Дух Святий про те, що сьогодні в серці моєму і в вашому. Те, що Бог сьогодні бачить моє серце. Є ціна, а є безцінь.
Є ціна, а є безцінь. Якщо подивитися сьогодні в нашому світі, в реальному, за все треба платити, куди б ти не пішов. Зайшли в магазин, там одна ціна. Зайшли в другий магазин, там друга ціна. Зайшли на базар, а там є переціньонка, де можна дешевше що купити. Но у Бога так немає. Друзі мої, у Бога є ціна, яку Бог хоче від мене і від тебе. І ця ціна повинна така бути, щоб її оцінив сам Господь. Слава Господу! І як Він сьогодні оцінить мене і вас сьогодні, це не ігра в церков. Це, друзі мої, реальність. Ми живемо в реальному мирі, духовному, яку нам подарував Господь, перейти з цього міра у духовний світ. І знаємо, що коли прийде час, то те, що Бог дав нам завдаток сьогодні, воно буде повністю там у небі. Слава Господу! І Бог сьогодні спрашує, знаєте, ці мужа Божого Петра, який ходив з ним 3,5 роки, який, друзі мої, бачив всю систему, яку робив Господь Ісус. Чуда, знамення, годував, кормив, друзі мої, давав сліпим прозріння, глухим чути, німим говорити, каліки вставали. І знаєте, свого часу прийшло таке, знаєте, іспитання в його життю. І Ісус Христос, ми читаємо Слово Господнє, що Він задав таке питання йому. Петро, сину Йонин, Симоне, чи ти любиш мене більше, ніж оці? Дорогі мої, сьогодні Бог питає мене і вас, сьогодні Він знає кожне серце. І Він сьогодні запитає мене і вас, чи ти любиш мене більше, чим другі. Більше. Неважно, хто як кого любить. Неважно, як Бога любить друге серце. Но ти повинен більше любити. Ти повинен більше цінити. Твоя ціна повинна бути більша, чим другого. Ми не знаємо другого серця, але я знаю своє серце. Наскільки воно любить Господа. А Петро каже такі слова: Господи, ти знаєш, що я люблю тебе. Ну то зроби так, як я хочу, каже Бог. Якщо ти мене любиш, то зроби так, як я хочу. Не так, як тобі подобається, а так, як я хочу. Якщо ти мене любиш більше за других, більше за те, за це, за друге, то Бог сьогодні бачить моє ваше серце. Дорогі мої, Є ціна. І ця ціна, знаєте, яку поклав Господь. Він хоче, щоб наша любов, і наше життя, і наше дійство, воно було настільки цінно, яку хоче Господь оцінити. Друзі мої, Слово Господнє каже такі слова, коли ми бачимо <clears throat> Захарію, Слово Господнє каже, Захарії 11 розділ, там написано 19 віршом, він каже такі слова, Бог каже до свого народу. Якщо, каже, вам вигодно, якщо вам угодно, то дайте мені мою платню. А якщо ні, не давайте. І слово Господнє каже, вони б дали мені мою платню, яку оцінили сини Ізраїлеві у 30 срібненників. І він каже, сказав мені Господь, кинь цю славну ціну у дом гончара. Цю славну ціну, яку оцінили мене сини Ізраїля. 30 серебряників. Дорогі мої, Слово Господнє каже, що Ісус Христос, Він бачив ці людські серця, яких Він вивів із єгипетського краю, яких вів, знаєте, тею пустинею. І Слово Господнє каже, що Він їх цінив, Він їх годував манною неба, вони їли ангельську піщу. Він їх цінив, Він їх вів в ту обетовану землю. І Він каже, а тепер оцініть ви мене. Тепер ви мене оцініть і дайте мені мою платню. Дорогі мої, і Слово Господнє каже, що вони дали. Дали платню Богові. 30 серебряників, яку оцінили цю платню для Господа. І Бог каже, це славна ціна. Кинь цю славну ціну у дом гончара. Так наказав мені Господь. Дорогі мої, Бог спитає мене і ваше сьогодні серце, чи ти любиш мене більше, ніж другі? Чи ти оціняєш мою платню, яку я заплатив більше, ніж другі? І Бог заплатив ціну. Ми знаємо, яку Бог заплатив ціну за нас. І яку ми оціняємо ету ціну. Не просто так ми отримали спасіння. Не просто так ми є сьогодні в цьому місті. Заплачена ціна крові Господа нашого Ісуса Христа. Не просто так ми йдемо у небо. Ні. Не просто так ти сьогодні і я отримали доступ до благодаті Божої. Ні. Не просто тебе Бог сьогодні мене одягнув в вісони праведності. Ні. Заплачено. Бог заплатив Сином Своїм, Ісусом Христом.
І ми сьогодні, знаєте, повинні оцінити цю славну ціну. Як ми її оціняємо? Як ми цінимо, друзі мої? Що сьогодні ми для цього робимо, щоб Бог побачив, що я його люблю? Петро каже, ти відаєш, ти знаєш, що я тебе люблю. Він каже, паси вівці мої. Дорогі мої, велика ціна заплачена нашим Господом Ісусом Христом. І Він сьогодні хоче, щоб дійсно і наша ціна була така, щоб Бог оцінив. Друзі мої, ми бачимо те время, коли Христос був на землі. І коли Слово Господнє каже, що Він прийшов в той час, коли Він молився там, в Гефсиманському саду, Слово Господнє каже, що пот капав, як каплі крові. Ето була ціна заплачена за мене і за тебе. І Слово Господнє каже, що в то время, коли Іуда подався до первосвященників, який ходив теж за Ісусом Христом, і Слово Господнє каже, що він не питався ціни. Він навіть не поклав таку ціну, коли його спитали, що ти би хотів заплатити тобі що. Ні. Він каже, що ви мені дасте? От знаєте, ну не поклав ніякої ціни. Сказав би, ну дайте мені там більше і більше, що то, і я вам його видам. Він просто сказав, що ви мені дасте? І Слово Господнє каже, що вони дали йому 30 серебряників. І з того часу він шукав його видати. Сьогодні, знаєте, Бог бачить моє і ваше серце. Він питає моє ваше серце, чи ти любиш мене більше, більше оцих, більше того, що є сьогодні в мирі. То, що сьогодні, може, сьогодні займає моє і ваше серце сьогодні більше. Чи моя любов сьогодні більше, знаєте, десь в другому місці. Десь вона, знаєте, тягнеться в друге місце. Або каже, ти, може, більше мене люби, більше мене шануй, більше мене кохай, ніж щось друге. Бог бачить, друзі мої, наше серце. І Слово Господнє каже, що ці люди, які бачили чудеса, які бачили знаміння, яких Бог годував, яких Бог, знаєте, давав воскресіння мертвих, давав сліпим бачити, глухим чути. І вони стоять там, на цьому суді. І Пилат питає їх, кого ви хочете, щоб я вам освободив? Кого хочете, щоб я вам освободив? Оцініть сьогодні. Питає, знаєте, оцініть, люди, кого ви хочете, щоб я вам сьогодні відпустив? Варавву или Ісуса Христа, царя Іудейського? Кого ви хочете, щоб я вам відпустив?
І вони всі кричать, дорогі мої, Ізраїль, первенець, якого Бог вибрав, всі кричать: відпусти нам Варавву. А що ж я маю робити з Ісусом Христом і з вашим царем іудейським? Що я маю зробити? Нехай буде розіп'ятий. Нехай буде розіп'ятий. Це була ціна для Господа Ісуса Христа. Ціна, знаєте, яку оцінили і сини Ізраїлеві. І сьогодні Бог питає мене, тебе, яку ціну сьогодні ми платимо? Яку сьогодні ціни ми говоримо? Що ми сьогодні для Господа робимо, дорогі мої? Бог хоче те, що в моєму серці найцінніше, щоб воно було для Господа. Не то, що мені не потрібно, знаєте, не то, що мені, воно не потрібно, то, що мені так легковажно. Ні. Бог хоче, щоб воно найцінніше. Ми читаємо, що жертву приносили Богові те, бувало такі времена, що воно не було цінне. Сліпе, криве. Богу приносили в жертву. Воно не потрібне було йому, він Богу це приношував. І Бог каже такі є слова, то яке ти хочеш відношення моє до тебе, якщо ти не оціняєш мене? Ти приносиш мені те, що воно сліпе, криве, воно тобі не потрібне, а ти мені даєш. На тобі не Боже те, що мені не гоже. Так буває чи ні часто в нашому житті? Ми сьогодні говорили, знаєте, про цю молитву. Ми сьогодні, знаєте, чули, як люди молилися. То це була заплачена ціна. Бог хоче, щоб ми платили ціну молитви. Щоб Бог, знаєте, відповідав на наші молитви, то повинна бути ціна молитви. Вона должна бути цінна в очах Божих, що ми не просто приходимо і склоняємося. На тобі, Боже, що мені не гоже. 2-3 минути, і я поїхав, я пішов. Мені нема коли більше тобою общення мати. Бог хоче, щоб ця ціна була молитви, знаєте, горяча, спільна розмова, общення з Богом живим. Алілуя! Дух Святий, амінь. Авва Отче, дорогі мої, це не просто так. Бог желає те, що цінне, воно повинно бути для Господа. Хвала нашому Господу. Ми бачимо, знаєте, що багато людей Бог хвалив. Багато людей Бог хвалив. І він показував такі, знаєте, моменти, де ми бачимо у Слові Господнім, що одна бідна вдова, сьогодні було так згадано за цю вдову, яка йшла молитися і просила Бога, щоб цей суддя заступився за неї. Вона теж платила ціну перед Богом, я хочу вам сказати. Вона не тільки йшла до цього судді, ні.
Вона йшла вперед перед Бога. Вона перед Богом молилася, щоб Бог розположив серце цьому судді. Не думайте, що вона йшла до судді і давай, давай капати йому на мозги. Там Бог капав на мозги. Слава Господу! Там Бог робив свою роботу. Бог відкрив його серце і сказав: ай, вона вже мені надоїла. Я візьму її в оборону. І це була плачена ціна перед Господом. Дорогі мої, і Бог за це її хвалив. І Бог похвалив цю вдову. Слово Господнє каже, що вона мала оці дві лепти. Багато людей йшли і жертвували туди, у цю копілку, туди жертвували гроші. І Ісус Христос дивився і каже, ці люди клали от ізлишки свого. Бо мають багато, ізлишки кладуть туди. А ця бідна вдова, вона поклала весь свій прожиток. Все, що вона мала, последнє, весь свій прожиток вона поклала туди. І Бог це оцінив. Дорогі мої, Бог хоче сьогодні, щоб ми дійсно те, що для нас цінно, що для нас, знаєте, воно, я би казати, саме цінніше, Бог хоче, щоб ми йому віддали. Бог не хоче, знаєте, наші гроші. Воно нам потрібно. Богові не потрібні наші гроші. Нам потрібні гроші. Нам потрібно світло. Нам потрібно тепло. Нам потрібно, знаєте, общення. Наші гроші потрібні нам тут, щоб нам добре було. Богові не потрібні гроші. Але Бог бачить, знаєте, як я жертвую і як ви жертвуєте. І кожен із нас, Бог бачить серце, що в нашому серці є дорогоцінне. І що ми сьогодні маємо цінне, дорогі мої. Ми бачимо цю людину, коли прийшов Христос туди, до цього Симона чи Лазаря, я би так би сказав, коли він його воскресив, він прийшов туди після Воскресіння. І ми бачимо, друзі мої, що ця людина, Марія, вона взяла літру, там написано, літру мира, пахучого, дорогоцінного. І вона, знаєте, почала мазати ноги Ісуса Христа і витирати волоссям своїм. І Іуда, знаєте, як побачив, він, знаєте, аж серце його зажалося. Аж серце зажалося, як побачив таке. Ну, 300 динаріїв. Така ціна велика. 300 динарів. Чому ми не продати, не роздати нижчим? А слово Господнє каже, що він не заботився про нижчих. Він був вор і крав те, що там клали. Дорогі мої, але це, знаєте, оцінив Ісус Христос. Це було саме дорогоцінне в неї, в її домі. 300 динаріїв. Рік треба було робити на цю літру масла. Рік.
І вона взяла це миро і почала ноги Ісуса Христа мити, обмилувати і волоссям своїм обтирати. І дім наповнився благоуханням. Дорогі мої, Бог сьогодні хоче, щоб твій і мій дім, він наповнився благодаттю Божою, благоуханням. Тим, що ти сьогодні і я маємо дорогоцінне, щоб Богу дати, і Бог благословить. Слава Господу! Хвала Господу, дорогі мої! Я не буду довго затримувати. Хотів би ще, знаєте, одне сказати, одне ще скажу. Це є, знаєте, велика тема, але хотів би, знаєте, сказати, щоб Бог поклав на серце моє і ваше, знаєте, бажання Божого благословіння. Що ми поклали в серце своє сказати: Господи, це моє, да, воно для мене дорогоцінне, я його ціную, але я хочу, щоб воно було тобі, щоб ти оцінив. Дорогі мої, коли ми читаємо, знаєте, за цього Божого мужа, ви знаєте, я читаю, звісно, у мене немає такої віри, але хотів би, щоб у мене була така віра за одного мужа Божого Авраама. У нього був один син, Ісаак. Один син. І коли він виріс, і Бог, знаєте, хотів випробувати його, і сказав: Авраам, він сказав, ось я, візьми свого сина, твого одинака, якого ти любиш, який драгоцінний в очах твоїх. Іди туди на гору Морія і принеси його в жертву. І слово Господнє каже, що Авраам зібрав всі речі, які потрібні, дрова, все взяв і пішов. 3 дні ходу. Я не знаю, що він думав за ці 3 дні ходу. І слово Господнє каже, коли спитав його син, ось є дрова, ось є вогонь, а де жертва? І він каже такі слова: сину, Бог нагледить собі жертву. Слава Господу! Бог нагледить собі жертву. Дорогі мої, оце важно. Що в моєму серці, а що в Божому серці. Ми не знаємо Божого серця, але Бог зробить так, щоб був ти благословенний. Слава Господу! І коли ми читаємо Слово Господнє, що Він підняв этот ніж, Богу не треба, знаєте, ці жертви. Він побачив послушання, побачив любов. Він питає, чи ти любиш мене більше, ніж, знаєте, свого сина, матір, батька, друзів, этот мир, гроші, машини, золото, срібло. Чи ти, може, більше любиш мене, чим цей світ? І знаєте, він каже такі слова: тепер я бачу, Авраам, не надо, не піднімай руки свої на сина, бо я бачу, що ти любиш мене. Слава Господу! І ми бачимо, знаєте, такі слова. В другий раз, коли ангел обізвався, він такі слова каже: я собою клянусь. Алілуя! Бог каже, я собою клянусь.
То, що ти послухався голоса мого, то благословляючи, я тебе благословлю. Слава Господу! Бог поклявся собою благословити тих людей, які мають щось драгоцінне в серці своєму, і вони віддають для Господа. І Бог їх благословляє. Хвала Господу, дорогі мої. А якщо ти сьогодні поклав у серце своєму безцінь, і якщо немає ціни сьогодні для Господа, то яка може бути, друзі моя, ціна? Яка може бути перемога? Яка може бути сьогодні відповідь від Бога, якщо немає сьогодні ціни? Хто сьогодні цінить, друзі мої? Якщо подивишся сьогодні, я дивлюсь сьогодні на це все і бачу, я тут все безцінь. Безцінь. Скільки, друзі мої, ви привезли, і я бачу, скільки ви привезли людям добра, церков. Пакети і пакети, знаєте, і хліба, і все, що тільки, знаєте, в нашій церкві привозять до людей, просять люди, приходьте, люди, в церкву, приходьте. Ось привезли автобусами, тисячі пакетів, тисячі тих коробок. І знаєте, хто це оцінив? Ніхто не оцінив. Люди трудилися, люди їздили, люди пакували, люди одвозили. Ці, знаєте, гроші платили, бензин, дорога, здоров'я. Хто це оцінив? Подивися, сьогодні нема нікого в церкві. Чи є? Є в церкві сьогодні чи ні? А? Ну, слава Господу! Але, знаєте, є такі в нашій церкві, що ніхто не прийшов. Прийшли тільки взяти пакети і пішли. А Бог бачить цю ціну. Бог бачить цю ціну. Бог хоче, щоб дійсно ми оцінили, що Бог для нас робить. Один каже такий брат, я нічого такого не їв ніколи до війни. А у війну я такий попробував, що я такого ще не пробував навіть. Бог дарує милость свою, але хоче Бог, щоб була ціна. Ціна сьогодні. Бог заплатив свою ціну, а ми повинні свою ціну платити. Хай Господь нас всіх благословить. Амінь.